Всім привіт! Знаю, що таких відео є багато на YouTube, але тим не менш, якщо ви плануєте оформлювати туристичну візу в США, то вам, можливо, знадобиться ця інформація, бо вона є свіжа, актуальна на тут і зараз, тому що а, зараз ми знаходимося у Празі, і ми з донькою отримали, так і нам одобрили, <laughs> узгодили візи в США. Ось, як це все взагалі проходило. Спочатку вам потрібно заповнити анкети на сайті посольства США. Це в нас зайняло певний час, ми навіть дві доби це заповнювали, тому що дуже багато питань, дуже багато уточнень про всіх членів родини, про вас, вашу роботу, житло. І це все потрібно заповнювати чітко, правдиво, так, як це є насправді. Ось, тому що самі знаєте, що будь-яка брехня вона викриється і буде не на вашу користь. Ось. А по вартості це коштувало сто вісімдесят п'ять доларів, але це на даний момент ми оформлювали це в травні. І обрали посольство США, в якому ми хочемо подаватись. Був вибір, і, звісно, в Україні зараз цього нема, тому ми розглядали найближчу країну Європи, але чули, що у Польщі багато відмов, тому а, останов-, зупинились на Чехії, Прага. І обрали зручну нам дату, була можливість обрати десь протягом місяця дату і час. Ми е, навіть обрали пізніше, тому що згідно наших планів, наших поїздок нам це підходило. Ось. Тому ми призначили дату, забронювали її, сплатили, нам прийшло на почту, на пошту електронну надійшли всі наші бланки, підтвердження, що нас будуть очікувати саме в такий день. І, в принципі, що там говорилось ще, що саме головне це, це ці анкети. Але ви можете надати додатково, надати там інформацію про своє житло, про доходи, про роботу і запрошення з країни, яка, хто вас там чекає. Так? В нас запрошення було від друзів, і ми на це посилалися в анкеті. І друзі нам надіслали це запрошення поштою, воно там не прийшло, потім направили ще одне. В общем, це ціла пригода була. Але е, уявіть тільки, що в посольстві на це запрошення навіть не глянули. Ось, і навіть не глянули на документи, які я надала, а, що я є ФОП, що в мене є житло, які в мені, в мене доходи. Нічого це їх не хвилювало. Вони дивляться лише на заповнену раніше вами анкету е, і на вас, і слухають, що ви кажете. Вся співбесіда проходила дуже швидко. Ми з донькою по ітогу були у одного офіцера на співбесіді, хоча коли заповнювала анкету, було так і зрозуміло, що окремо, бо доньці шістнадцять років. І ми були готові до цього, що будемо розмовляти окремо. Донька дуже добре володіє англійською, я базово теж можу розмовляти і розуміти.
Тому ми готувалися, що можуть нас питати, як відповісти, щоб все це було максимально правдиво, щиро і, ну, по, по справі, ось, без зайвих якихось а, розмов, тому що нема часу. Ось, але вийшло так, що ми були удвох, у одного офіцера ще нам просто пощастило, що ця офіцер розмовляла українською мовою. А, але це я трохи забігаю наперед, як це все відбувалось. Ми приїхали в посольство в назначений термін, а, в нас забирають телефони, ми їх вимикаємо, складаємо там в певну шухляду, нам присвоюють номер, щоб ми потім їх забрали, і просвітлюють всі сумки, щоб не було нічого забороненого. Ось. І ми проходимо в залу очікування, там теж видають талончик, потім нас викликає офіцер, забирають відбитки пальців з обох рук, і ще ми проходимо і чекаємо. І це очікування таке, там немає ні годинника, нічого, своїх телефонів теж немає, ти сидиш і чекаєш. І потім нас все-таки викликають до офіцера, і тут пощастило, що просто на українській мові вона розмовляла. Це було шість віконечок, і одна з них україномовна офіцер е- Америки. Ось. І е, що, як це все було? Десь протягом хвилин десять максимум, мабуть. Питали про мене, про мою роботу, про мету поїздки. І таке головне було ще питання, чи розуміємо ми, скільки коштуватиме нам ця поїздка, скільки коштують білети і скільки ми плануємо взяти з собою. Спитали про доньку, про її школу і взагалі про зв'язки з нашою країною, що в нас там лишається, що, що, що нам є що втрачати. Ось, але це все було чітко, сухо, так по справі, без всіляких там, знаєте, таких, ніхто на жалость нікому не давив. Ні ми, так і їм. З цієї сторони їм теж це все рівно. Це конвеєр, це певна процедура. Але важливо розуміти, що бувають відмови. Перед нами дівчина була з України, і вона, здається, подавалась через агенцію, тобто їй допомагала агенція скласти всі ці документи, на відміну від нас, бо ми заповнювали все самостійно і агенціям ніяким ми не сплачували. А дівчина сплатила агенції, їй все допомогли заповнити, і вона отримала відмову у візі. Ось, тому буває і так. Тож я теж не знала, коли ми йшли на, на цю співбесіду, чи все вдасться, тому що я розлучена, тобто і це такий є привід задуматись, чи не лишусь я в США. І мені багато хто казав, що ні, не дадуть, зараз багато відмов, ну навіть не сподівайся. Чула багато історій, кому там що відмовили, через що, і тому а, було хвилювання, а, було таке нерозуміння, як це все станеться. Була дуже довга дорога з України, ми дві доби добирались, і Все ж таки все здійснилось, нам погодили візи і сказали чекати протягом трьох-чотирьох календарних днів, робочих днів на наші паспорти, бо паспорти а, забирають, щоб вклеїти візу. Ось, тому, кому це буде корисно, а, знайте, що шанс у вас точно є.